Окей, погнали. Ребят, е, всіх вітаю, що сьогодні наша тема – це O K R Insights, або як зробити вашу команду успішною, щоб ваша команда рухалася в одному напрямку разом з вами, разом з вашим бізнесом. І так, давайте поговоримо про проблеми, які наразі виникають в бізнесу, і ті проблеми, які хотілося б вирішувати мінімальними зусиллями. Більшість підприємців не тільки України, але в принципі будь-де, де з ким ви спілкуєтеся, стикаються з такою проблемою, що коли розпочинають бізнес, все якби здається класно. Ти один, ти працюєш, ти максимальні прибутки, ти суперкласний парень, в тебе дуже класно все виходить працювати, робити, получати супермаржу, отримувати надприбутки. І тут ти стикаєшся з такою ситуацією, що тобі потрібно рости, тобі потрібно зростати, тобі потрібно твою команду переробляти в більш щось цікавіше. Ти в тебе починають від, ну, якісь певні відділи формуватися, в тебе починають формуватися певні задачі для них. От. І а, тако поставлю краще, щоб було, ми далі, далі сяду, щоб могли потім нарізочки робити для ТікТока. Е, кстати, лайфхак вам, що можна так звідси робити потім нарізочки буде. Е, далі йдемо. І тут ви стикаєтеся з цією проблемою, що ви не знаєте, як взаємодіяти з командою. Да? Тобто в нас багато хто навчає, що от є класний е, методи там управління, методи взаємодії з командою, ейч ар, рекрутери, це всі люди вам допомагають сформувати команду, і ви тут найняли собі класних ейч ар, які працюють з командою, які безпосередньо там разом з вами. Всі думають над покращенням результату, а результату немає. От немає результату, вроді і команда сильна, і ви платите велику кількість грошей, і у вас працюють топ-менеджери, і тут ви стикаєтеся з тим, що команда не росте. Кому це знайомо, можете якось поставити там плюсик, щоб, ну, розуміти, що відкликається. Да? І що я для себе побачив? <clears throat> У мене така сама аналогічна ситуація, тобто не можна сказати, що от, чувак, ти там щось говориш, а в, а в тебе, напевно, все класно. Ні, дійсно не так. І ми почали е, використовувати нові підходи. Що, що ми маємо? Коли ваша команда розростається, відповідно, появляються певні керівники, певна якість керівників в тому числі. Чим це чревато, як кажуть, так? Чревато це тим, що кожен керівник, він тягне на себе одіяло. Він хоче, щоб, щоб його команда саме безпосередньо робила. Якщо тим паче у вас взаємодія між відділами йде, да, то відповідно відбувається така ситуація, що деякі відділи тягнуть на себе від одіяло, деякі кажуть, ні-ні-ні, ми тут не при чому. Не зробили відділ продажу, об'єми продажів, винуватий відділ продажу. Хоча насправді винуватий і маркетинг, і продажі, тому що маркетинг не дав певну кількість лідів, продажі не зробили об'єм продажів. Аналогічно, не зробили кількість лідів. Чому? Значить, фідбека від відділу маркетингу не було.
Або не тягне одіяло, так. Значить, не було фідбека від відділу продажів, що вам потрібна така кількість лідів і так далі. От розумієте, коли от немає цієї взаємодії, це, це я тільки назвав два відділи – маркетинг і продажі. В більшості це, хтось каже, це один відділ, і вони повинні працювати разом. Ні, це два відділи, і в них, як завжди, в кожного відбувається певна прям баталії за там глаз Саурона, да, глаз вашого керівництва, як же ж там керівництво з цим працює. Так от, до чого ми дійшли? Така аналогічна ситуація і в мене, я думаю, у більшості підприємців аналогічна ситуація саме безпосередньо в передачі естафети між відділами або передачі оцієї, знаєте, енергії між відділами. В когось ще є там відділ логістики, в когось відділ закупівлі, відділ розробки і так далі. І оця вся зв'язка не працює. І тут виникає питання, як же ж взаємодіяти з ними? Ви вроді би все построїли, сім вертикалей бізнесу, маркетинг, продажі, везде зробили оргструктуру, все класно по всіх канонах бізнесу, а бізнес не йде. Що робити? І тут на допомогу сучасним підходам приходить такий класний, класна тенденція, я би сказав, да, це O K R, Objective Key Results. Що це означає? Це підход, це система, яка дозволяє вам, як керівнику і вашим топам, топ-менеджерам, виставляти велику глобальну ціль, куди ви рухаєтеся там, через десять років, п'ять років, рік, півроку, квартал. От. І відносно цієї цілі, наприклад, ви хочете покращити виробництво, або ви хочете збільшити продажі там на двадцять відсотків на протягом року. Що вам потрібно для цього зробити? Перше, ви можете собі розділити це поквартально. Що ви будете робити кварталами? Там перших три місяці, другий, третій, четвертий. Це ви собі ділите. Далі ви приходите в команду, або навіть ви починаєте з вашими топами спілкуватися і кажете: блін, от наша ціль глобальна, ми, нам треба збільшити прибуток. Що ми будемо для цього робити? І тут уже топи підключаються і починають з вами генерувати. Тобто ви не один граєте в цю ігру, а з вами грає ваша команда. Бо коли ви один граєте в гру, ви прийшли так, так, блін, мені треба збільшити продажі. Я буду для цього, напевно, щось робити. Що, хрен його знає. Що я можу покращити в своїй команді таке, щоб, в принципі, були продажі? Не знаю. Так от, коли ви сідаєте за вашою командою, починаєте їй передавати трішечки естафету, команда починає думати. Так, що мені потрібно зробити, що нам, як кожному, кожній команді потрібно зробити. І тут ви виясняєте одну дуже цікаву річ. Того, що вас, наприклад, ви таку одну задачу поставили, збільшити продажі там на двадцять відсотків, на п'ятдесят відсотків, в два рази умножитися в продажах.
І тут ви розумієте, що команда вже починає мислити трішечки по-іншому. Тобто, що відбувається? Маркетинг починає думати, так, скільки нам потрібно лідів, ну, роблять декомпозицію, да, наприклад. Є цей відділ продажу, є план продаж, роблять декомпозицію, такі, блін, а нам не хватить лідів, а ми стільки лідів не зможемо дати протягом року, щоб ми зробили такі об'єми продажів. Хорошо. Давайте шукати другі варіанти. Тобто, розумієте, і маркетинг починає так, що ми можемо оптимізувати, що ми можемо покращити, які канали маркетингу ми можемо нові привлікти, чи можемо ми зробити якийсь івент, мір-, мероприємство замість контент-маркетингу чи замість інтернет-маркетингу і так далі. І от це починається взаємодія. Я тільки вам про маркетинг кажу. А далі, наприклад, відділ продажу каже, так, а ми не можемо таку кількість лідів опрацювати, тому що нам не хватить е, менеджерів для, для цієї задачі. І тут підключається відділ ейч ар рекрутинга, які теж такі сидять, ага, вам треба нових кваліфікованих співробітників, з якого періоду? І оця ігра починає грати в командну. От якраз о кей ар це означає командну гру, командну естафету. Вони один одному передають палички, один одному взаємодіють між собою. І тільки таким способом ви дійсно можете створити таку сплочену команду. Да, не буде воно у вас сто відсотків відразу працювати. І, і ні в кого воно сто відсотків. Деякі, я читав, компанії три роки впроваджували систему о кей ар для того, щоб в них хоч щось пішло. Ми почали систему о кей ар впроваджувати до війни. Якраз в, в, в грудні двадцять першого року я прочитав суперкнижку, надивився багато е, цікавих роликів на Ютубі, перекопав, переосмислив. Мені ця, ця тема дуже сподобалась. Всі технологічні компанії е, мі-, світові працюють саме безпосередньо по системі о кей ар, Google, Spotify, Shopify і інші, інші, інші системи працюють через о кей ар. Це дуже-дуже круто. Е, далі. В двадцятому році, в двадцять першому році ми в кінці, в грудні вирішили на нашій стратсесії, вирішили, що ми будемо внідряти цю систему в нас. В січні ми її почали внідряти, е, почали внідряти, і, блін, почалася війна, і все на цьому закінчилося, і ми от-от-от-от розкачалися аж буквально десь в червні минулого року, тобто два останніх квартала ми працювали по о кей ар. Чи були вони реалізовані? Та ні, звісно, ні. На сто відсотків нічого не реалізується. І якщо ваші співробітники вам ставлять цілі і кажуть, і, і вони їх досягають на сто відсотків, значить були низькі цілі. Повірте. Тому що о кей ар якраз таки це не кей пі ай. І, і по ці фрази потрібно роз-, розрізняти. кей пі ай – це, е, планові показники, які кожен працівник має виконати. Да? А о кей ар – це якби великий такий глобальний результат. І якщо ваша команда досягла о кей ар на сімдесят відсотків, це вже успіх. Тому що о кей ар, як правило, ставляться такі, такі амбіціозні цілі. Наприклад, якщо у вас була там, е, в продажах ви там робили там мільйон гривень, да, за місяць, і ви собі вирішили там, ну, за квартал три мільйони, звісно. І ви вирішили, що ви будете тепер робити не три мільйони, а будете робити три триста. Ну, це не для O K R-ів, тому що, в принципі, тут е, різниці немає, що туди, що туди. Да? А якби ви сказали не три мільйони, а давайте зробимо п'ять, оце би вже було цікавіше. Чому? Тому що ви б тоді починали думати по-іншому. Ви б тоді думали, як мені зробити п'ять, і робили декомпозицію, розуміли, що потрібно маркетингові якісь інструменти нові використовувати і так далі. Ну, коротше, я думаю, що ви цю штуку зрозуміли. Так от, як далі, от ви внідрили, ви хочете внідряти O K R, ви про них почули, побачили в цьому ефірі. До речі, хто на мене ще не підписаний, підписуйтесь. Також в посиланні внизу є мій телеграм-канал, можете на нього також підписатися, там я також даю круті, класні інсайти. Так от, ви хочете цю штуку внідрити, хочете внідрити O K R в ваш бізнес, не знаєте, з чого розпочати. Перше, звичайно, розпочніть з того, що знайдіть будь-яку інформацію про O K R в Гуглі. В Гуглі, в Ютубі, запитайте чату джі пі ті, які O K R можна для різної команди зібрати. Це дуже крутий інструмент, тому що коли ми внідряли, в нас не було чату джі пі ті, ми сиділи так. Класно, для відділу продажів все понятно, бабок більше треба заробити, для маркетингу понятно, треба дати більше лідів, збільшити конверсії, для ейч ар зрозуміло, а що робити розробки, а що робити там виробництву, які там O K R ставити, на що там впиватися. Якщо ви це не розумієте, завжди можете запитати чат джі пі ті, і він вам з радістю про це розкаже і навіть покаже, якщо ви хочете. Далі, питання наступне буде, скоріш за все. Я це все вивчив, як мені це внідряти, як, з чого почати, да, які перші кроки. І ви можете розпочати перше з розмовами про ваш, з вашими менеджерами, з вашими топами. Ви повинні їм уже посіяти це е, зернятко надії, да, що все буде класно, що ви приходите в нову систему, що це все буде круто. Е, не робіть таких помилок, які робив я, коли в нас була стратегічна сесія, то це була не просто стратегічна сесія, це було, так знаєте, відчитався, що в нас произошло протягом року, це коли ми внідряли в двадцять першому, і сказав, віднині ми живемо по O K R. Люди такі, бля, що це таке? От. І аналогічна ситуація в мене відбулася, <laughs> напевно, тому у нас перша, одна із невдалих спроб внедрення O K R була саме ця. От. Але коли я почав вже працювати з командою, ми почали спілкуватися, ми почали розповідати, що це таке, як воно працює, як воно взаємодіє. І тільки тоді команда прийняла це і сказала, блін, тепер ми хочемо пограти в цю гру. Тепер нам стає самим цікаво, що ми можемо робити таке, щоб наші результати напряму впливали на результати компанії, да, і взаємодія між відділами. Тому що я багато чув там різні фішки, так, взаї... е, як вони кажуть, о, Що, типа, естафет, ну, внутрішній, а, внутрішній клієнт треба зробити, внутрішнього клієнта, щоб розуміти, наскільки е, та команда між собою вони взаємодіють. Ви розумієте, що внутрішній клієнт – це вічні, ці вічні скандали, які відбуваються внутрі, е, які будуть вам розказувати, як воно не має бути, якщо воно фігово працює, а той накосячив, ну, це ж жалоби. А коли, коли працюєте на глобальну ціль, це як в спорті, да? Тобто є, є футболісти, є тренер, є обслуговуючий персонал, є масажисти. Це все. І якщо в них загальна об-, загальна ціль – перемога, то відповідно до цього і якраз їхній весь о кей ар построєно на перемогу. Да? Тобто масажисти, вроді би, що вони там роблять, да? А, а якби це був внутрішній клієнт, то б казав, ой, там мені не туди помасажирували, наприклад. Або хтось сказав би, що е, ті, хто там приносять воду, е, там, да, які працюють там з атрибутикою, вони теж нічого не впливають, але вони дуже впливають, тому що починається отака активна робота всієї команди. І от, коли ви почнете внідряти о кей ар в ваш бізнес, сто відсотків ви з тим стикнетеся, що вам потрібно буде просто відійти від формата примусового впровадження о кей ар в ваш бізнес. Далі, коли ви вже домовилися з вашими ропами, з вашими старшими, з вашими, з собою, в першу чергу, напевно, коли ви вже домовились, ви можете перейти на наступний рівень, це рівень інструментів, рівень того, чим ви будете це, в чому ви будете ці всі речі викор-, ну, трекати, користуватися і так далі. Ми у себе використовуємо Google таблиці. Не потрібно нічого придумувати. Зайшли в Google, знайшли шаблон, знайшли шаблон по о кей ар, скачали собі в Google таблиці. Ми його трішечки адаптували під себе. Він офігенно працює, розділений по відділах. Єдине, що вам хочу сказати, що коли ви почнете гратися в о кей ар, скоріш за все, у вас буде така, знаєте, мимольотне бачення того, що ви хочете, от ви ставите о кей ар, там збільшити продажі, да, і починаєте розписувати, як ви це будете робити. Тому що о кей ар – це Objective Key Results, і в кожного у вас на відділ повинно бути не більше трьох о кей ар, три, три не більше. Якщо у вас більше, ніж три о кей ар, значить все, це сто відсотків невиповнима задача. Вони, вони мають бути різні або вони мають бути націлені на один результат. Якщо ви їх ділите і вони націлені на один результат, то, скоріше всього, це буде один о кей ар, а в нього буде три пункти виповнення. Ну, самих ключових результатів. Так от, не грайтеся в такі ігри, щоб ви розписали в кожному о кей ар, скільки там десять-п'ятнадцять пунктів, що ви маєте зробити, щоб досягнути цього о кей ар. Це вже йде більше туди в глибинна штука, реалізація певних планів. Е, як я, ми в себе зробили таку штуку. Ми взяли там кожного відділа є максимум три о кей ар, які вони мають зробити протягом кварталу.
Деякі O K R у нас прям є там дата старту цього O K R, там березень місяць, да, там взяти нового співробітника, розвивати новий відділ. Ми розуміємо, що ми там до березня місяця його прокачуємо, продумуємо, підготовлюємо, і в березні місяці ми його запускаємо. От. Причому, що ми беремо не співробітника, а ми запускаємо напрямок. Це різні речі. O K R – запуск напрямку. А що потрібно для напрямку? Оце вже йдуть його ключові результати. Взяти співробітника, навчити його, адаптувати і зробити там перших там, п'ять контактів, наприклад, да, якщо вам потрібно там холодні продажі зробити. От в такому форматі. Просто щоб ви для себе не гралися в оці розписування задач, да, по кожному O K R, тому що так не повинно бути. Задачі вже пишуться конкретно під, під дію, яка буде ключовим результатом. От там вже можете собі розписати, вести там Trello, вести різні системи, Basecamp, там Jira, хто куди йде, трекає задачі, хтось теж в Google їх трекає. Ну, все, все у вас в руках, ви це можете собі далі і проводити. От, в принципі, така коротенька інформація про те, як гармонійно комбінувати вашу команду, щоб ви досягали максимально крутих результатів. Е, так, ну що, друзі, давайте тепер питання-відповіді. Я бачу, у нас є трошечки... Так, є коментар від Руслана. Спочатку істерика, потім магія, включають мізки, і це працює. Повністю згоден з логікою виступу. Е, да, да, якраз і фішка в тому, що коли ви запускаєте щось новеньке, люди такі спочатку противляться. Головне, щоб ви, як керівник, завжди були, е, хотіли внідряти щось новеньке, на то ви й тут, на то ви й навчаєтесь, на то ви отримуєте певні результати, певні, певну інформацію і хочете, ну, щоб у вас бізнес ріс. Да, і сказати, що все, я все знаю, все зробив, в мене прибуток там дві тисячі доларів, мені цього достатньо в моєму бізнесі. Ну, таке собі бачення. А от безпосередньо те, що у вас будуть круті класні результати, це, звісно, досягання через класні круті інструменти. Так, друзі, є питання сюди? Давайте з радістю відповім. Мені здається, я з своєї сторони розповів, як ми в себе внідряємо, що ми в себе робимо. Е-